От сьогодні стройка йде повним ходом. Ще раз вам тако покажу, бо вже буду уїжджати. М, чуєте, там щось, щось розгружають. А ну приблизимо їх трошки. О, бігають, як комарики там. І на всіх трьох зразу домах. Багато видно бригад. І лиш джик-джик-джик-джик, і буде ондо, як за рік. І зелено. Гори. Гори, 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 гори. Невеличке місто. Бачите, по кругу йдуть гори, і оце скільки там до тих гір, оце місто. От там. Ой. Бачите? Це там жінка ходить на сусідньому домі, як я тут. Аж голова кружиться. Щось там так жовте саме здання, якісь самі склади, чи що то в них там. І червоні криші, щось цікаво там. А далі гори, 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 гори. Гори по кругу, гори. І зразу всі дерева сажені, зразу все. І все поливається кожен день тут. Красиво, йдеш вранці стаєш, воно вже все поливається. І лише розширяють всю територію, ще будуть точно зо два ряда, напевно, точно. Вівці ніяк не покажу. От врано треба їх зловити, коли вони пасуться отут. <laughs> У городі називається. І це була церква видно, а вже ці три крайніх дом, доміка закрили вид на місто туди. Ну, це, бачите, не дуже велике місто, хто не знає, хто не бачив, але туристичне, бо тут гори, особливо зимою сюди, але воно і літом гарно. А восени буде зараз різного кольору. От там ті всі дерева, вся краса буде. В гори щось я так не поїхала, щоб там познімати. Машини мені так смішно стоять до попід дом. То хто де став. Чик-чик-чик-чик-чик.